Уже кілька років Марина не купує звичайних продуктів з полиць супермаркетів. Намагається обирати лише органічні харчі. Яйця, м'ясо, чаї та джеми повинні мати не просто відповідне маркування, а й не містити жодної шкідливої речовини. За словами жінки, ці продукти допомагають позбутися будь-яких проблем зі здоров'ям.
Вот если брать, например, льняное масло, то а, льняное масло — это вообще самое лучшее масло для женщин считается. Вот, например, у этого производителя есть э, стандарт органик европейский, есть хасповские все документы ХАСП. То есть э, я уверена на сто процентов, что оно гораздо лучше, чем все то, что остальное я промониторила на рынке.
Українці ж часто плутають поняття еко та органік, кажуть експерти. Якщо в Європі вони тотожні, то в Україні відрізняються. Так, до органіки належать ті продукти, що не шкодять здоров'ю людини. Це, зокрема, харчі й текстиль. Під екотоварами мають на увазі побутову хімію, посуд, електрокари тощо.
Органічна продукція – це та продукція, яка вироблена у відповідності з стандартами, в першу чергу, Європейського Союзу, без використання хімічно синтезованих мінеральних добрив, без хімічних пестицидів, гербіцидів, звичайно, без використання будь-яких генетично модифікованих організмів.
Органічну продукцію легко відрізнити на око, вона має спеціальне маркування. Для кожної групи товарів існують свої додаткові позначки, але загальним для всіх є європейський листочок на зеленому тлі.
Например, здесь V N Bio сто пятьдесят четыре. V N – это страна происхождения вот этого продукта, это вьетнамские капсулы. V N – Вьетнам. Если бы это был бы украинский продукт, тут было бы U A. Потом Bio означает, что органический, и сто пятьдесят четыре. сто пятьдесят четыре – это код органа, который проверил вот этого производителя.
Від звичайних продуктів органічні відрізняються ще й ціною, адже виробництво та транспортування витратніші. Вартість іноземної органіки вища на тридцять-п'ятдесят відсотків, вітчизняна, зрозуміло, дешевша.
Вартість може зараз бути або такою ж самою, як неорганічна, або там на десять-двадцять відсотків дорожче, ніж звичайна. Якщо ми побачимо на полицю молочної продукції, ми можемо побачити звичайне молоко, екстра, ну, таке недешеве молоко і органічне, то воно може бути такою ж самою ціною, тобто одна ж та ж сама ціна.
В Україні існує трохи більше двохсот підприємств виробництва органічної продукції, тому й асортимент невеликий. Серед вітчизняних товарів у магазинах можна зустріти лише харчі та іграшки. Косметика і текстиль наразі лише закордонні, адже в нас не вирощують органічної бавовни та конопель.
А хлопок имеет такую структуру, что он впитывает всю химию, которой он обрабатывался. Когда вы одеваете вещь, она тоже может впитываться через кожу, потому что кожа дышит, она, она впитывает все, что с ней соприкасается. Поэтому есть смысл выбирать органический хлопок.
У магазині визнають, продають не тільки органічні продукти, а й натуральні, не сертифіковані. В Європі органіка давно стала нормою, в Україні ж набула популярності лише п'ять років тому.
Фахівці зауважують, українці ще не до кінця зрозуміли значення органічних продуктів, адже для здоров'я людини та безпеки довкілля купувати органіку замало. Людство має припинити забруднювати природу.
Є люди, які роблять це через тренд. Ну, це модно. Я там достану з холодильника екомолоко, або там екопродукти, або там органіку.
Водночас експерти наголошують, органічний рух в Україні має майбутнє. Наступного року на полицях магазинів українці зможуть побачити вітчизняний органічний текстиль. Водночас має зрости і рівень життя українців, щоб вони могли купувати дорожчі продукти. А це триватиме не один рік. Марина вже сьогодні не шкодує коштів на власне здоров'я. Дбає про екологію, бо купує спеціальну побутову хімію. Та навіть кицю годує органічними консервами. Анастасія Кримова, Валерій Наумов. Новини U B R.